Що може сказати колір сечі про стан вашого організму? Всім вітання! Загальний аналіз сечі – це дослідження, здатне оцінити важливі показники здоров'я, які можуть розповісти про стан нашого організму. Як відомо, в нормі колір сечі жовтуватий, прозорий з пивним відтінком, проте деякі стани, як фізіологічні, так і патологічні, здатні змінювати ці характеристики. Давайте розберемо, що впливає на колір сечі і про що вона може сигналізувати. На колір нашої сечі насамперед впливає кількість випитої рідини. Якщо протягом дня ви п'єте багато, то колір сечі світлішає, вона стає схожою на воду. Споживання ревеню, індійського інжиру або буряка надає сечі червоного відтінку. Гарбуз та морквяний сік сприяють появі помаранчевого відтінку, а спаржа – світло-зеленого. Але не лише продукти впливають на колір сечі, є й певні лікарські засоби. Крім того, сеча здатна змінювати колір, якщо людина має певні патологічні стани. Червоний колір сечі буває обумовлений наявністю у ній еритроцитів чи гемоглобіну. Відтінок кольору сечі у цих випадках може ставати і темно-червоним. Це зустрічається при сечокам'яній хворобі, запаленнях сечового міхура, інфекціях сечовивідних шляхів, гіпертрофії простати, пухлинах на рівні сечового міхура або нирок і уретральному стенозі. Темно-коричнева сеча стає при проблемах з печінкою, наприклад, гепатиті або цирозі. Бордовий колір сечі – це стан, пов'язаний з присутністю в сечі пігменту порфірину. Він виявляється при генетичних захворюваннях, пов'язаних із змінами ферментів, що беруть участь у синтезі гемоглобіну. Винний колір сечі виникає через уробілін. Цей пігмент має властивість накопичуватись при гострих інфекційних захворюваннях, таких як пневмонія, печінкова недостатність та гемолітична анемія. Також сеча стає каламутною у разі інфекції сечовивідних шляхів через присутність у ній лейкоцитів. І якщо ви помітили зміни у кольорі вашої сечі або сеча стала каламутна і супроводжується потребою частого сечовипускання, з'явився біль у черевній порожнині, лихоманка, слабкість, то слід звернутися за медичною консультацією і обов'язково необхідно з'ясувати причину, відокремлюючи фізіологічні причини від патологічних.